Народу пропонують створити кіберсили, а уряд подав програму дій, де створюють космічні сили. Та мені здається, ви вже зовсім в космосі. Може, ви займетесь реальними Збройними Силами України? Може, ви дасте зарплату піхотинцю? Може, ви припините розповідати оці кіберсили? Та ви тільки піар-сили створюєте. Піар-війська Зеленського працюють бездоганно, з фінансуванням все гаразд, заяви йдуть одна за одною, все потужно, все незламно, а тільки з реальними Збройними Силами нічого не відбувається. Ви, в принципі, в курсі, що в Україні є рід військ "Зв'язківці та кібербезпека"? Він вже існує. Ви його нищили, коли ви забирали зв'язківців і відправляли їх в піхоту. Ви нищили Повітряні сили України, коли ви відправляли техніків в піхоту. Ви все це нищили, зате створюєте кіберсили, космічні війська, самі космічні війська, космічні кібервійська. Ну що це за дурня? Це все абсолютний піар і нічого крім цього. Це все піар-оборона, це не реальна оборона, а піар-оборона. Хочете допомогти військовим? Я скажу вам, що зробити. Поверніть тридцятку, збільшіть грошове забезпечення, дайте іпотеку, дайте нормальну зарплату піхотинцю, дайте нормальну роботу, дайте техніку, техніку в Повітряних силах, в інших силах оборони України. Поверніться обличчям до військових, а не тим місцем, яким ви розвернулись до них і створюєте оці піар-бульбашки, безкінечні заяви, безкінечні розмови, результат яких нуль. Нуль, тому що ви нічого реально зробити не можете. А можете тільки пускати оці піар-бульбашки, тому що ви є реальні піар-війська.